Друзі, всім привіт! восьмого січня. Ну, як прогнозували нам синоптики, повернулася до нас зима. Зима, холод. І, друзі, прийшли ми на пасіку, тому що потрібно усі сімейки, які зимують в дерев'яних вуликах без утеплення. Ми завжди їм, коли наступають холода, такі мінусові температури нижче десяти, ми, друзі, їм накидаємо такі коцики ще. Додаткове ще утеплення, тому що як-не-як їм буде комфортніше при таких умовах. І, друзі, зараз на <coughs> теренах Ютубу дуже багато, скажімо, можна назвати такої паніки. А, морози, що буде, караул, рятуйте бджіл. Друзі, це є природньо для такої пори, така температура, там мінус десять, навіть якщо передають там на, на завтра, я кажу про наш регіон, мінус двадцять, мінус двадцять два на завтрашній ранок. Це не є якісь критичні такі температури для нормальної бджолосім'ї. Так, саме тяжче пройдеться в цих умовах це нуклеусам, тому що там є деякі сімейки, які реально зимують, ну, кулак бджіл і матка. Саме більше випробування це буде суто от для, для нуклеусного парку і для тих невеличких сімейок. А для всіх решта сімей, друзі, це не є якесь випробування. Але, звісно ж, є нюанси. Наприклад, якщо в когось в цей, в це потепління, яке, скажімо так, було новорічне, і воно було таке досить затяжне, тому що почалося це потепління плюс-мінус десь двадцятого двадцятого грудня і закінчилося п'ятого, скажімо так, п'ятого чи шостого навіть січня. Плюс-мінус двадцять днів було такої температури лайтової, скажімо так, з температурою і плюс десять, і плюс вісім, і нічними температурами п'ять, плюс п'ять, плюс шість. І е, ті сімейки, які були проблемні, друзі, могли погнати розплід. Е, могли, і я не виключаю, що в мене якісь, якась сім'я не погнала розплід. Е, і всієї сімейки може бути проблема. Яка суто проблема? Е, вони е, розплід вони погнали в центрі клубу. За період цих теплої погоди клуб розрихлився і, відповідно, мед вони могли діставати собі в подальшому, в дальших кутках рамки. А при цьому похолоданні клуб може суто зжатися. Оця суто невеликі сімейки, які зимують там на чотирьох, на п'яти рамках, може зжатися на самому розплоді і зробити оцю між, Е, клубом і між е, медом, між кормами зробити оцей е, прослойок, е, так казати, е, в два-три сантиметри, що вони не зможуть дістати меду. Мед захолоне, вони його не розігріють. І от суто клуб в такому випадку може залишитися на розплоді і загинути. Якщо це е, похолодання затягнеться там на сім-вісім днів, це буде критично для таких сімей. Е, Суто для тих, хто погнав розплід і хто виїв мед е, в такому, ну, в такому діапазоні, що зараз сяде в клубі в недосяжному. Тому що в зимовому клубі два сантиметри переходу це вже є багато. Вони не достануть той мед, тому що корка клуба, частина клубу має завжди сидіти на меді і обігрівати цей мед, щоб його могли споживати. А якщо вони зараз билися на розплід, покинули мед, мед захолоне, і вони просто не буде цей мед доступний їм для споживання. Тому, ну, не потрібно особо там хвилюватися, тому що ті сім'ї, які в нормальному стані пішли в зиму, вони не мали і погнати розплід, тому що вони відчувають, що в них є достатньо енергії, достатньо сили для того, щоб дотягнути до лютого місяця, до березня місяця і не гнати розплід. А от суто проблемні сімейки, які були більш виснажені кліщем, які розуміли, що ресурс бджоли, яка пішла в зиму, недостатня для того, щоб дотягнути до весни. І вони почали собі скоріше виводити е, заміну, скажімо так. Друзі, по деякій теорії є така, е, е, ну, не знаю, чи вона правильна, чи неправильна, я її підтвердити і так само не буду е, сперечатися, що це неправда. Деякі е, науковці стверджують, що матка не припиняє яйцекладку на протязі всієї зими. Просто бджоли самі вирішують, чи потрібно їм вигодовлювати ці, цей, ці яйця, вигрівати і роз, виводити з них, ну, розплід, чи не потрібно. Якщо вони рішають, що їм не потрібно, і умови такі, що вони не, не хочуть роз, вигодовувати ще розплід, вони просто виїдають ці яйця. А коли сім'я відчуває, що їй потрібно відновити, так казати, свою бджолу, вони починають вигодовувати ці яйця, відповідно починають підносити температуру, відповідно, з піднесенням температури матка починає чим більше робити яйцекладку, ну і пчоли, відповідно, починають чим більше вигодовувати розплід, радіус розплоду збільшується. Ну і починається проблема в тому. В суто, якщо в цей період сім'я пожене розплід. Друзі, але це якщо сім'я невеличка. Якщо здорова сім'я, скажімо так, яка зимує на шести і більше вуличках, Вона дасть собі раду з цим розплодом, і тут не буде критичної ситуації. Вона не зіб'ється, її діаметр клубу буде дозволяв засідати мед і обігрівати розплід. А єдине, що це все рівно завантаження, перевантаження кишечника, є загроза е, опоношення. Тому зимовий розплід це не є ніколи добре. Е, хоча бували, друзі, роки, коли, е, як би це вам пояснити, коли сім'я з зими весною виходила сильніше, ніж йшла в зиму. Ну, я думаю, ви зрозуміли, про що я кажу. Це е, були такі сезони, коли е, йшло, так казати, бідненько бджіл на шести рамках. А навесні при першому огляді е, там виявляє, що там битком бджоли і кормів мало-мало. Що значить, бджола, ну, вигодовлювали вони розплід, можна сказати, майже цілу зиму. Тому це поповнення бджоли е, получалося ще зимової. Були, друзі, і такі випадки. Хто не стикався, може не стикався. Я суто стикався з такими сім'ями, які серед зими гнали розплід і успішно його вигодовлювали, і навесні, на перший обліт вони виходили з молодою бджолою, з різновіковим розплодом і з, з більшою силою, чим пішли вони в зиму. Друзі, ми, ми йдемо працювати. Я думаю, ви розумієте, що, що я маю зробити. Ну, одною рукою, друзі, мені не, пока- не вийде вам показати це. Чому? Тому що зараз знову натрясу бджолам снігу в вулики. Я просто підійшов сюди, тому що знаю, тут в мене є оці коцики, вроді би. Я їх не, звідси не забрав. Ні, друзі, тут в цьому вулику немає. Де я їх подів? А, от вони. Ну, друзі, щоб ви розуміли, це ну, ось такий е, старий, ще совдеповський е, тоненький коцик. І так я його зложую вдвоє і буду ложити на сімейку, на, на сам клуб, а зад сімейки буду відгинати. Ну, зараз давайте я поставлю тут телефон, відкрию одну.
Друзі, ну от я відкрив сімейку, вона до сих пір, до сьогоднішнього числа, так як в нас не було ніяких таких морозів, вона сиділа під, під самим холстиком. І бачимо, вони там гарно сидять, зимують. І я їм, друзі, оцей коцик, ну, в нас називається коцик, це одіяльце по-правильному. Ну, зараз будуть там казали, там неправильно говориш, не так вимовляєш. Професори, коротше, зараз знайдуться в нас. У нас є таких вчителів багато. Накрили, друзі, але зад не прикриваємо. Ми накриваємо суто під, над клубом. Взаді цей, цей коцик все рівно не докриваємо до кінця, щоб вентиляція все ж таки йшла і щоб не збільшилася нам волога. Ну все, ось так я зараз пройду оцих сорок сорок одна сім'я в мене є в дванадцятирамочниках в дерев'яних вуликах. І накину я їм такі коцики і нехай зимують далі. У нас, друзі, гарна така зима, мені подобається такі, така погода. <laughs> Ну, люблю я таке, це згадується дитинство, коли сніг падав, скажімо так, як впав на початку листопада, так лежав до початку квітня. І все дитинство були санки, лижі, коньки і, і так далі. Замерзли носи мокрі, рукавиці і так далі. Друзі, всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!